Перша Самуїлова, 16 розділ. І сказав Господь до Самуїла: аж доки ти сумуватимеш за Саулом? Та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та й іди. Пошлю тебе до віфлеєм'янина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його. І сказав Самуїл: як я піду? А почує Саул, то вб'є мене. А Господь сказав: візьми в свою руку теля з великої худоби, та й скажеш: я прийшов, щоб принести жертву для Господа. І закличеш Єсея на жертву, а я тобі дам знати, що маєш робити, і помажеш мені того, кого скажу тобі. І зробив Самуїл, що Господь говорив, і прийшов він до Віфлеєму, а старші міста вийшли йому назустріч із тремтінням. І сказали вони: чи твій прихід то мир? А він відказав: мир, я прийшов, щоб принести жертву Господеві, освятіться і прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліаява, та й сказав: справді перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава і привів його перед Самуїла. Та той сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шауму, та Самуїл сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімьох своїх синів перед Самуїла, і сказав Самуїл до Єсея: цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він і привів його, а він рум'яний із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня й далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. І дух Господній відступився від Саула, а напав на нього злий дух, посланий від Господа. І сказали раби Саула до нього: оце злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслах. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. І відповів один із слуг і сказав: ось бачив я сина Віфлеєм'янина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. І послав Саул послів до Єсея і сказав: пошли до мене Давида, сина свого, що при отарі.
І взяв Єсей осла, наладованого хлібом, та бурдюка вина, та одне козля, і послав через сина свого Давида до Саула. І прийшов Давид до Саула, та й став перед ним, і той пильно полюбив його, і він став йому зброєношею. І послав Саул до Єсея, говорячи: нехай останеться Давид при мені, бо він знайшов ласку в очах моїх. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гусла та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух.